О, прийшли з грибів, Лора отримала п'ять кісток, вона вже майже доїдає. На премію у мене. Я боюся навіть там руки підпихати, бо вона може так чуть-чуть. Бачите, це отак вона поступає з таким хребтом свинячим. Такі чуть-чуть краще кості з м'ясом я купую. Там і ребра попадаються маленькі, все таке. О, ото такого попробуйте, такого песика. А тут моя травичка, бачите, то, що я вам показував, що треба, щоб вона була густа. Дивіться, я вам тут робив відео, казав, що треба, щоб була густа. Подивіться, бачите. І була посуха. Повністю я скошу, я вам покажу, як цей. Там ще маю далі кавуни. О, і так полегонько газдую. Мій файний песик. Нечемний, дістала від мене ненька чуть-чуть. Бо чуть мені з руки не вихватила кістки. Бачите, це от вона з'їдає ціле. За руку ззаду. Але хляпаків дістала по сраці від мене. Підняла лапку, що винна, попросилася, і я пару раз хляпнув. Ну, такий пес, що треба тримати в дисципліні, бачите? О! Трась, трась, і все, і вже Микольцю за 2 минути долар згризла. <laughs> Да, але то пес, то є моя насолода, моя, моя, моя. Так, а ти була нечемна, шукаєш кістки, зараз ще тобі з вареної дам. Все, йди, йди гуляй.